Всім привіт, з вами CryptoEpic. Давно мене не було в ефірі. Сьогодні в цьому відео я розповім вам про web три A A A гру, в якій буде призовий фонд більше одного мільйона доларів. А також в кінці цього відео я розіграю три пака, кожен з коштовністю двадцять доларів. А зараз я вас попрошу поставити лайк і підписатись на YouTube і всі мої соціальні мережі. Всі посилання я залишаю під відео. Отже, ми поговоримо про Shrapnel, це web три шутер лутер, в якому ми будемо виходити на локацію з іншими гравцями, збираючи ресурси, і нам потрібно потім буде вийти живим з локації. За це все ми будемо получати очки в рейтингу, і після цього буде розраховано призовий фонд. Крім цього, якщо у вас буде пак, ви отримаєте airdrop токенів від проекту. Закритий доступ був відкритий тільки для N F T холдерів і їх агентів. Е, наступний відкритий бета-тест запланований на восьме лютого, для тих, у кого, звичайно, будуть паки, які ви можете отримати від мене. Дивіться до кінця відео. Зараз ви можете побачити сам геймплей гри. Е, Гру розробляють професіонали свого діла, і вони знають толк в розробці ігор. Е, Гра, до речі, вже існує в Epic Games. Так, а тепер поговоримо про розіграш паків. Для того, щоб отримати пак коштовністю двадцять доларів, потрібно залишити в коментарях свій нік Телеграму і також підписатись на мій канал Ютуба і Телеграм-канала. Все, всім подякував, до зустрічі, мирного неба.